Ну, пане Олександре, отже, взагалі про весь цей калтух, який триває вже кілька тижнів. Починаючи з зустрічі директора України Єрмака і високих очільників адміністрації Байдена в Арабських Еміратах. Отже, це все продовжується. Дивлячись і слухаючи, що там відбувається, в мене от склалася така позиція. Останнім часом, якщо ви помітили, те, що говорить і як говорить Зеленський про Московію і про Путіна, в нього характеристики вкрай загострились. Він не добирає слів, він, в принципі, називає все своїми іменами. Єдине, що йому залишилося назвати Путіна педофілом, а Московію фашистською державою. І взагалі їхній режим фашистським. А разом з тим є висока невідповідність з тим, як і що говорить Зеленський, який знаходиться формально поза тими калтухами, які відбуваються між Сполученими Штатами, Україною, Росією в Арабських Еміратах, і тим, що і про що там домовляються, чи на що погоджуються, чи що пропонують з московської сторони, з української сторони, і відповідно, що з боку Сполучених Штатів. І от, знову ж таки, я це кваліфікую ось як. Що таке Зеленський зараз? Зеленський – це такий своєрідний памперс, який приховує оті випорожнення, які робить Єрмак за дорученням Зеленського, тобто здаючи Україну з потрохами. Отже, для того, щоб відвернути увагу, якимось чином пом'якшити те, що відбувається за участю і під керівництвом Єрмака у стосунках з Сполученими Штатами і опосередковано з Московією, Зеленський вдається до таких різких характеристик. Це так звана відволікаюча терапія чи відволікаючий маневр. І, на жаль, слухаючи різних політологів, політиків і опозицію в тому числі, я не бачу того, що люди це розуміють. Бо от формула, от якщо навіть не поглиблюватись в якісь деталі, бо, по суті, деталів то немає, та? Є якісь нариси.
В претензіях Сполучених Штатів до України, в претензіях України до Московії. Хоча претензії Московії до України – це не нариси, це абсолютно чітка політика і чіткі вимоги, які не міняються ніяким чином. Там тільки додаються якісь там умови, так мовити, щодо санкцій, щодо Чорного моря, щодо розблокування якихось шляхів транзиту їхнього збіжжя і так далі. Але це, знову ж таки, це деталі. В основному вся формула претензій Росії до України – це щоб України не було. Не було. От як держави самостійної, незалежної, щоб її не було. І от, знову ж таки, якщо не вдаватися в деталі, то формула оцього, що відбувається, вона чітко сказана Трампом. І ми про це з вами, пане Олександре, говорили і в етерах на прямому, і тут на вашому стрімі. А він сказав, знаєте, як то кажуть, прямо, чітко і однозначно, що затягування з боку Росії цих переговорів, встановлення якихось нових умов і так далі. Трамп розцінює як бізнес. Він каже, я бізнесмен, це в бізнесі. Я теж так робив. Коли хотів домогтися найкращого для себе результату, я затягував, вводив якісь нові вводні, якісь нові умови і так далі. Тобто для Трампа це бізнес. І він, знову ж таки, він це не приховує. І йому глибоко байдуже, що Україна стікає кров'ю. Він там щось трохи в цей бік говорить, але він, знову ж таки, ставить на шальки терез однаково, що втрати Росії у війні, що втрати України у війні і так далі. Йому всіх шкода, і тих шкода, і тих шкода. Він абсолютно придбав з кваліфікації уряду Сполучених Штатів будь-які формулювання, які вказують, що таке є ця війна і що це війна, що таке Росія, що таке Путін. Він абсолютно це прибрав, і це не випадково. Це є сутність його ставлення до Росії і до цієї біди, що є в Україні. І через те він хоче, знаючи, Олександр, ми так само про це з вами говорили, знаючи, що таке Зеленський і його оточення, знаючи, і зараз працюють надзвичайно серйозні інституції, державні інституції слідчого напрямку стосовно збільшення отих інформації стосовно Зеленського і його оточення, для того, щоб шантаж які, а це є однозначно шантаж Зеленського і його оточення, щоб цей шантаж виглядав ще більш кривавим. В разі, якщо, для Зеленського, звичайно, в разі, якщо Зеленський не піде на всі ті умови, які є дуже прийнятними, дуже бажаними для Сполучених Штатів і Росії. Бо Сполучені Штати і Росія, Сполучені Штати в особі Трампа, ну тільки дурний, тільки глухий, тільки, може, напівдурнуватий чи зовсім дурнуватий, не знає про те, що чітко ще в молодості, в своєму, на початках і в розвитку свого великого мільярдного бізнесу Трамп був пов'язаний з спецслужбами Росії. І його спілкування з Путіним – це спілкування підлеглого з шефом. Бо не безпосередньо не Путін був шефом тоді КДБ, але Путін – це є послід того КДБ, це є, по суті, отой відросток чи отой метастаз, який тягнеться ще з часів Радянського Союзу, Брежнівщини і так далі. Отже, таким чином, оці троє – Путін, Трамп і Зеленський, їхні ролі є такі. Трамп шантажує Зеленського, Зеленський повністю під шантажем, повністю, абсолютно, 100%. І начальник цієї ситуації Путін, начальник він над Путін, над Трампом і над Зеленським, і він диктує все. В цьому всьому меню претензій Путіна чи Московії до України, повторюю, Трампа цікавить тільки одне – гроші і володіння величезними, величезними, так мовити, матеріальними природними ресурсами України, енергетичними ресурсами. Всі ж розуміють, що він хоче Запорізьку АЕС, і він цього не приховує, щоб оці всі розробки копалин, корисних копалин в Україні, повторюю, в тому числі, оці рідкоземельні метали – це 20-та частина того, що вимагає Трамп. 20-та частина. Головне – це не це. Це тільки привід. Хоча важливий елемент – це уранові поклади, які є одним із найбільших і дуже високої якості, дуже високе збагачення в Україні. Це вся інфраструктура здобування цих копалин, вся структура первинної переробки, вся структура перевезення, вивезення з України, що потребує електроенергію. От вони хочуть забрати ЗАЕС під своє право користування, повторюю, право користування, яке є елементом права власності, але право власності забороняє чинне законодавство України, бо це є державна власність, і можна змінити тільки ухваливши відповідний закон, спростувавши чи ліквідувавши закон, який був ухвалений Верховною Радою на початку цього вторгнення.
І це теж можливо. Вони можуть передати в право власності саму Запорізьку АЕС. Отже, таким чином, Трамп хоче замкнути весь цикл видобування, енергозабезпечення, вивезення, первинна переробка і таким чином, по суті, отримати з цієї кривавої рани, страшної кривавої рани, якою є війна в Україні, свою вигоду. Особисто, не для Сполучених Штатів. Бо Сполученим Штатам так само це пропонує і Путін. І не виключено, що і Путіна він підсосе стосовно цих різних копалин. Це все бізнес. Бізнес групи, яка прийшла до влади на чолі з Трампом. Знову ж таки, повертаємося до Зеленського. Трамп він дасть далеко, Путін ще далі. А от Зеленський близько. Значить, вони відчувають, що їхній кінець може бути дуже страшним. Він може бути кривавим. Я маю на увазі кінець кліки Зеленського. Саме тому на Верховній Раді і почали пробувати ухвалити закон про надання права Національній гвардії застосовувати зброю проти мирного населення. І це є проба. Вона нібито, це, знаєте, як діагностика, вони продіагностували, чи пройде це. Але тоді ще не було,
Пролізе, не пролізе.
натурально, Олександре, тоді ще не було такого відволікання уваги на інші обставини, що є поза Україною. І була концентрація, хоч якась концентрація на те, що робить Верховна Рада, і опозиція цьому доклалася, вони звертали увагу суспільства на цей закон чи на цей проект закону, тому воно не пройшло. Але оце те, що такий закон все-таки оці спроби були, це не означає, що їх не буде далі. І це не означає, що не можуть бути застосовані сили і засоби проти будь-яких протестів без цього закону. І ми це бачимо, що робить ДБР. Сьогодні пройшла ця інформація, абсолютно ганебна інформація про те, що вдерлися без всякої постанови суду, без всіляких, Бог яких знає приводів, хоча б якихось ознак, ну, скажімо, незаконних або загрозливих дій особи, до якої вони вдерлися і зробили оцей переворот в його хаті, і шукали там, вилучили там якусь електронну техніку і так далі. Це все є безправ'я, це є беззаконня, це є безпреділ. Те, що роблять з Порошенком, це так само безпреділ. Це все пазли одної страшної картини узурпації влади, яка розпочалася вже рік тому назад, 21 травня.
коли закінчився строк Зеленського. Тепер стосовно того, що я згадав про Петра Порошенка. Ви знаєте, Олександре, я неодноразово говорив, що якщо би все-таки знайшлися сили і засоби, які примусили, повторюю, примусили Зеленського написати заяву про складання повноважень у зв'язку з закінченням свого строку, або, пане Олександре, значить, ви пам'ятаєте, яким чином усунули Януковича від посади, і він ще перебував на території України? І не було жодної заяви.
Ну,
Жодної заяви. І тим не менше Верховна Рада ухвалила його
Верховна Рада ухвалила, так.
правильно позбавити посади, призначити ВО голову тодішнього Олександра Турчинова. Отже, прецедент був. Я не говорю, що тоді вони зробили це погано, чи це було погано для України. Це був порятунок. Але це була ургентна ситуація, Олександре. Вони рятували Україну поза існуючою нормою, яка виписана в чинному законодавстві, в який спосіб і коли усувати діючого президента від посади. Отже, це було, прецедент був. То хто забороняє цій Верховній Раді ухвалити постанову без заяви Зеленського про припинення його повноважень і призначення голови Верховної Ради, виконуючого обов'язки президента? Повторюю, виконуючий обов'язки президента теперішній, який сидить на двоспальному ліжку, дав Верховній Раді. Це не означає, що він буде начальником держави. Ні, начальником держави буде голова воєнного уряду, бо у нас парламентсько-президентська республіка. І президент чи ВО президента лише є главою держави, а не главою виконавчої влади. А главою виконавчої влади є прем'єр-міністр. А тим більше, коли буде йтися про прем'єр-міністра воєнного уряду з надзвичайними повноваженнями. Отже, Верховна Рада повинна це зробити. І знову ж таки звертаюся до Петра Порошенка. Не підписи збирайте. У Єрмака достатньо технічного паперу, даруйте на слові, в туалети, щоб читати оці підписи. Як одна баришня сказала з Європейської солідарності біля почтамту, ну, щоб Володимир Олександрович знав, щоб він, так мовити, якимось чином на це відреагував. А що, він не знає? Так він відреагував. Ви до кого звертаєтесь? Ви звертаєтесь до того, хто це зробив. То даруйте, то ви або діти, або, я не знаю, або люди, які не загубилися в цьому просторі і в цьому часі. Якось зорієнтуйтесь, ви краще зберіть підписи за відставку Зеленського, що боїтесь це зробити? Так от, я звертаюся вкотре до Петра Порошенка.
Петро Олексійовичу, ви є один з двох, ще Валерій Залужний генерал, да, один з двох, до якого ще люди покладають надію. Значить, дайте команду своїм офісам, своїй партії почати збирати підписи за відставку Зеленського. Немає значення, скільки їх буде. Почніть це. Це означає, що ви особисто вважаєте, що ця особина не повинна далі очолювати цю українську державу. Хоч на посаді ВО, хоч на посаді президента, бо ви його досі визнаєте президентом, хоча це абсолютно є неправомірне визнання. Але це вже друге питання. І ще одне. Подайте на Верховну Раду дві постанови, вкотре я вам це говорю. Почуйте це. Якщо Зеленський вас не чує і не приймає ваші підписи, то бодай ви почуєте це, що вам говорять. Люди, які починали цю державу, і завдяки яким ви були і міністром у Януковича, і прем'єр-міністром, і президентом України, і міністром закордонних справ. Дві постанови. Перша постанова – застереження Зеленському в переговорах будь-якого формату, будь-де, будь з ким, стосовно того, чого не можна робити і що робити можна для того, щоб цю війну бодай пом'якшити, зменшити оці тонни крові, які проливаються. І друга постанова. Постанова про визнання Зеленського як таким, що після 21-го минулого року припинив свої повноваження як президент, і розпочати процедуру призначення голови Верховної Ради як ВО президента. Почніть це. Україна, повторюю, за десь, я би сказав, за півроку до сьогоднішнього дня, як тільки був обраний Трамп і почався весь цей калтух, однією ногою над прірвою. А зараз друга нога вже відривається, Україна впаде в прірву. Петре Олексійовичу, знову ж таки, ради Бога, ви є єдина опозиція, не Тимошенко, звичайно, не оця от «Голос», яка продалася з потрохами Зеленському. Ви єдиний. До вас є претензії до волі. Але ви єдиний, так сталося, що ви на собі збираєте оті сили проукраїнські, патріотичні, які ще щось і на щось сподіваються. Отже, почніть усувати Зеленського від влади. Не говоріть про Євросоюзи, не буде цього. Не говоріть про НАТО, не буде цього.
Вони записані в Конституції, даруйте, але вони не записані на крижалях НАТО і Євросоюзу. Ви можете 20 разів записувати це в Конституції, навіть поміняти гімн України на гімн Європейського Союзу, це Ода до радості 9-ї симфонії Бетховена. Від цього нічого не зміниться. Займіться Зеленським, займіться цією владою, бо кінець України дуже близький.